Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні першого вересня, в перший день весни, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матфея та перше послання святого апостола Павла до Коринфян. І починаємо з Євангелія. Одного разу підійшов до Ісуса чоловік і, ставши перед Ним на коліна, сказав: «Господи, помилуй мого сина, він у час повного місяця біснується і тяжко страждає, бо часто кидається в вогонь і часто в воду. І я привів його до учнів Твоїх, але вони не змогли зцілити його». І Ісус же сказав у відповідь: «О покоління невірне і розбещене, доки буду з вами? Доки терпітиму вас, приведіть його до мене сюди». І забороніть, заборонив йому Ісус, і вийшов із нього біс, і одужав отрок від того часу. Тоді учні, приступивши до Ісуса на самоті, сказали: «Чому ми не змогли вигнати його?» Ісус, Ісус же сказав їм: «Через невір'я ваше. Амінь кажу вам, якщо ви матимете віру, як гірчичне зерно, і скажете горі цій: перейди звідси туди, і вона перейде, і не буде нічого неможливого для вас. Цей же рід не інакше виходить, як тільки від молитви і посту». Коли ж перебували вони в Галілеї, сказав їм Ісус: «Син людський буде виданий у руки людей, і вб'ють його, і на третій день воскресне». І, звісно, переходимо до, до послання апостола Павла. Браття, нам, останнім посланцям, Бог судив бути ніби засудженим на смерть, бо ми стали видовищем і світові, і ангелам, і людям. Ми безумні Христа ради, а ви мудрі у Христі. Ми немічні, а ви міцні. Ви у славі, а ми в безчесті. Навіть донині терпимо голод і спрагу, наготу й любов, і поневіряємось, і трудимось, працюючи своїми руками. Лихословлять нас, ми благословляємо, гонять нас, ми терпимо, гноблять нас, ми молимось. Ми стали як сміття для світу, як порох, що усі топчуть донині. Це пишу не для того, щоб вас осоромити, але як дітей моїх улюблених наставляю на розум. Бо хоч у вас тисячі, хоч у вас і тисячі наставників у Христі, та небагато отців. Я радив вас, родив вас у Христі Ісусі благовістям, тому благаю вас, будьте подібні мені, як я Христу. На цьому це все. З Воскресним днем, до зустрічі вечором і Божого благословення.